Наша мова калинова, і ласкава, і медова, і багата, і не бідна. От що мова наша рідна.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово, і звучить, як пісня, українська мова.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє, мова — то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова — це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.
З днем мови! Буква до букви виникло слово, слово до слова звучить рідна мова.